Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Будь ласка, хто ще не підписався, підпишіться на цей канал, підтримайте, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна, друзі. Коли я відкрив цей YouTube канал декілька років назад, жодного україномовного контенту про Нову Зеландію не було. І я вважаю, це ми робимо разом велику справу, що продвигаємо контент на просторах YouTube. Я, до речі, відкрив свій перший збір на квадрокоптер Мавік три для наших захисників. Будь ласка, подивіться внизу в описі під цим відео є банка. Там ви можете побачити вже, яка сума зібрана, і ми рухаємося, щоб зібрати. Тому підтримайте, дорогі друзі, будь ласка, це. Також на YouTube є спонсорська програма, ви можете бути спонсором цього каналу. І для спонсорів я записую окремі відео, які я не відважуюся записувати на загальну аудиторію. Тема сьогоднішнього відео дуже така цікава. Мене часто питають за трак-драйверів, як тут взагалі в Новій Зеландії. І сьогодні я конкретно розкажу вам за водіїв молоковозів. Це також трак, але возить молоко він тут. І тут така професія не розповсюджена, адже в країні дуже багато молочних ферм. І е, тому, друзі, будь ласка, додивіться це відео до кінця, і ви дуже багато відкриєте для себе цікавого. Взагалі тут Нова Зеландія – це аграрна країна. Молочні ферми тут на кожному кроці. Їдеш, тільки виїхав за містом, зразу буквально, де, коло деяких великих міст навіть закінчається місто і зразу пасуться на падоки корови. Тому от саме водії молоковозів, вони тут такі здорові, ідуть з двома причепами, типу як фура, тільки замість контейнера возять бочку, дві бочки з молоковозом великі. І вони тут їздять скрізь і завжди, і дуже розповсюджені, і, молоково, і молокозаводи тут великі. Я тільки знаю два, це Fonterra і Sunlight тут в цьому регіоні. Ну, і робота по вакансіях, коли я не зайду, бачу, часто буває. І, до речі, колись мій знайомий вчився, щоб отримати тут права на трак. Коштувало це тисячу двісті доларів новозеландських декілька років назад.
Знайомий вчився. І ви тоді можете водити трак, і, до речі, але скрізь майже потрібен досвід. Тобто, якщо у вас досвід є вже в Європі чи в Україні, то вам буде набагато простіше, бо, як правило, рік-два бачу досвіду треба. Тут така ситуація, чому ж вигідно і чому іммігранти працюють, багато іммігрантів працюють на молоковозах. Тому що, друзі, тут дається контракт на рік, ви працюєте, ну, як скрізь дванадцять місяців, там, наприклад. Але в чому вигода працювати на молоковозі? Тому що тут сезонні ферми в Новій Зеландії, і сухостійний період припадає так з кінця травня і по кінець липня. І вам дають контракт, як водію молоковоза, ви їздите, збираєте молоко на рік, але ви працюєте тільки десять місяців. Тому два місяці у вас відпустка, оплачуємо фактично. Ви десять місяців відпрацювали, а два місяці сидите вдома, відпочиваєте, а вам за це платять гроші. Уявіть, як це, ну, прикольно, на мою думку. А є ще такий варіант, я знаю, знайомі, що вони відпрацювали ці десять місяців і потім продовжують ще працювати. Тому що, е, типу, якщо ви відпрацювали свій контракт, ви можете ще отримати екстра гроші. Тобто, якщо ви працюєте ще не сидите вдома ці два місяці, а працюєте, то ви е, більше отримаєте. Тобто ви отримаєте не дванадцять зарплат, а чотирнадцять зарплат на рік. І в цьому велика перевага. Стосовно якісь зарплати, або можете сказати, який сенс працювати, які зарплати високі чи низькі. Наскільки я знаю, знайомі мої працювали, то зарплата починається в водія цього молоковоза сімдесят п'ять тисяч на рік і потім збільшується в залежності від вашого досвіду. Чим більше ви там працюєте і взагалі що ви там працюєте, якщо сухостійний період ще працюєте, то там взагалі, ну, виходить тоді непогана сума. А так, взагалі водії фур також від сімдесяти п'яти, я знаю, получають вісімдесят і вище там. Їздити нормально в Новій Зеландії, дороги дуже хороші. Ну, їздити одне задоволення, зимою не слизько, льоду, снігу немає. Мабуть, мені кажеться, з цим проблеми в Канаді, я щось так подумав зараз. <laughs> Тут круглий рік дуже тепла погода і люди працюють собі, навіть не міняють, тут нема такого розуміння, як зимова резина. Тобто ніхто, як у нас там, що починається весна, поміняли на літню, потім їздили півроку, міняємо на зимню. А не встиг поміняти, випав сніг, то гамба, я пам'ятаю, в Україні якось в жовтні На початку жовтня випало дуже багато снігу, мокрий, і за, за буквально дві години я їхав з Білої Церкви додому. Випало скільки снігу, мабуть, сантиметрів тридцять. Я ще на літній резині бачу, одна машина на обочину занесла, друга з'їхала, там перевернулася. І скільки аварій тоді було, буквально випав цей перший сніг, і ніхто ще не перезувся. І, а тут такого немає, взагалі проблем ніяких немає. Ви їздите на літній резині круглий рік. Там, якщо в горах вже на лижі кудись їдете чи подорожуєте, то тоді можете вдягати ланцюги. Там таке є, якщо ви їдете, якщо ви не хочете автобусом. Є ще опція, або на лижі вас завезуть автобусом, платите гроші, або своєю машиною, то тоді ланцюги чіпляєте, їдете самі. О, а так, я ж кажу, дороги класні, зроблені добре, ремонтуються вчасно. Морозу немає, щоб були заморозки, як правило. І їздити одне задоволення. Хто любить таке, до речі, багато є таке, що люблять трак-драйвери, ці на молоковозах. І тому багато іммігрантів, коли отримали резидентство, то здають на цю фуру, на молоковоз і роблять або трак-драйверами, або на цьому молоковозі. Вже не хочуть працювати, наприклад, на фермі відпрацювали, резидентство є, можна на любій роботі працювати. І, в принципі, їх можна зрозуміти, щоб мені їздиш собі, заробляєш гроші, робота нормальна. Тому, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я надію, що воно вам сподобалось. Підтримайте, будь ласка, мій YouTube канал, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар. Просуваємо україномовний продукт разом на просторах YouTube. Будь ласка, ще раз долучайтеся до збору на квадрокоптер, долучайтеся, будьте, будьте моїми спонсорами цього каналу. Ми вже набрали більше, ніж десять тисяч. І я надзвичайно радий цьому факту. Хочу, друзі, вам побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава нашим воїнам зе ес у.